Привіт! Мене звати Олександра. Сьогодні я вам покажу, як робити картини із серветок. Для цього нам потрібна пилочка мамина для нігтів, серветки різного різного кольору, ножиці та клей ПВА. Сьогодні ми зробимо ось такий кленовий листочок. Нам потрібні серветки червоного кольору. Ми їх нарізаємо смужками. Ось так ми зараз будемо скручувати. Розділяємо до прозрачного вигляду. Тепер ми підкручуємо. Для того, щоб наша картинка вийшла, нам треба на основу наклеїти наші маленькі такі жгутики. Беремо клей ПВА і наносимо його на нашу основу. Беремо нашу пилочку та ми приклеїмо наші серветки. Прирівнюємо. У нас вийшло. А тепер ми починаємо заповнювати площину листка. Для цього нам потрібно нанести клей та його розмазати. Тепер ми беремо наші жгутики жовтого кольору та заклеюємо.
Коли ми заповнили частину нашого листочка, те, що в нас залишилося, нам потрібно відрізати. Прирівнюємо. Тепер ми беремо жгутики помаранчевого кольору. Наносимо клей на ще одну ділянку. Розмазуємо. Тепер приклеюємо наші жгутики до основи. Пилочкою для манікюру ми підправляємо та притискуємо наші жгутики. Ось у нас вже готова половина листка. Ось такий кленовий листочок у нас вийшов. Його можна вирізати та приклеїти на картон.